Бо правий Господь Бог наш, і немає неправди.
У мене виникали протиріччя самого. Я питався: Боже, ти є чи тебе немає? Не один раз таке було, що я в кімнаті в себе просто лежав на підлозі і плакав: Господи, що далі? Мене вивезли російські спецслужби. Офіційна процедура, яку я пройшов, називається «выдворение». На початках люди всі бігли до церкви навіть ночувати. У нас немає бомбосховищ, у нас немає ніяких укриттів. І я людям це пояснював. Але люди просилися ночувати в нашому парафіяльному домі. Можливо, у нас до 30 людей ночувало. На запитання, чому? Вони кажуть, тут ми відчуваємо себе в безпеці. Я кажу, ну у нас немає ніякого, ні підвалу, ну де ви тут сховаєтеся? Ні, ми хочемо бути тут разом. І це теж таке було відчуття спільноти. Раз на місяць ми збиралися на спільну молитву, де з'їжджалися люди з усіх парафій цих наших. Раз на місяць ми їздили через всі блокпости. Раз таке було, що я вирішив скоротити дорогу, поїхав полями, в посадці заїхав, там прямо в вулику їх, як кишіло, там, не знаю, їхні, ну не позиції це їхні були, але щось типу їхньої бази. І я так пролетів повен бус народу. Ну, різні були. Кров холола в жилах не один раз. Але от ми там не хотіли виживати, ми там хотіли жити.
Господи,
І отець 9 місяців звершував служіння в окупованому Мелітополі, аж поки, за його словами, його примусово не видворили, тому що інакше він би сам не виїхав. Він вирішив залишитися з людьми, служити їм стільки, скільки буде треба, аж поки окупанти, бачачи в ньому небезпеку, того, хто розпалює якусь ворожнечу, не вирішили його видворити із тої території, на якій вони, теж за словами отця Олександра, почувають себе сьогодні господарями.
У святих ритміці співаємо тобі алілуя. Ідіть перед лицем Його зі сповірання, і псальмами воскликніть йому, спаси нас, Сину Божий. У святих ритміці співаємо тобі алілуя, бо великий Господь.
Одного разу мене ДНРівці взяли в коло з автоматами. І так мене пришугнули, що я їхав додому і думаю, ну я придурок. І зі мною було ще двоє людей, цих наших помічників, наших місіонерів. Думаю, там, ну мене реально могли там розстріляти.
Вони усвідомлюють, чому вони там?
Так, вони не знають, що вони прийшли нас захищати від укропів, які перепливають Дніпро і вирізають села.
Так, вони, люди насичені цією брехнею, люди поневолені брехнею. Там серйозно працює пропаганда. Коли я їду по місту за кермом і бачу всі ці бігборди по місту, ну, їх багато, і там написано «Ми один народ», там, або там, «Нас одна історія», або і так далі, це всі багато пропаганди. Воно мою думку не змінює. Я залишаюсь тим, ким я є. Але внутрішньо воно мене так подавлює. Ну, люди були в відчаї. Звичайно, що були такі, що кричали там «Ура, Росія» і так далі. Але наші люди, всі парафіяни, вони були просто у відчаї. І бували такі моменти, що я наслухавшись цього всього, я був теж подавлений. Не один раз таке було, що я в кімнаті в себе просто лежав на підлозі і плакав: «Господи, що далі?» Бувало таке, що в суботу я був знищений внутрішньо, повністю роздавлений. В неділю я мав їхати служити, і зранку так само мав в Мелітополі, і по селах їздити служити. І я знав, що я маю їхати усміхатися, мав говорити проповідь. Бувало таке, що я йшов до престолу, там у нас о 7 годині утрення, там ще молитви наші, і о 8:30 зранку служба, я приступаю до престолу, я йду до престолу, я внутрішньо, я не знаю, як людей підбадьорити, не знаю, яких слів підібрати. Я ставав перед престолом, повертався до людей, щоб привітатися з ними, я вже був повністю інший. Я не можу вам це пояснити. Але це щось таке там, Господь давав сили. До мене взагалі приїжджали вони 7 разів. 6 разів це були допити, різні розмови, питання фінансування, де наш центр, де є молитви на прославу України, чи я є наводчиком українських артилеристів, допустимо, для ЗСУ, чи... Ну, ви знаєте, слава Богу, мені ці питання з голови виходять. Я навіть їх не тримаю в голові. Це неприємно. Ці зустрічі неприємні. Після кожної цієї розмови я оговтувався приблизно, до 2 тижнів. Ну, дуже неприємно. Не били мене, нічого, але спосіб спілкування був такий, що ворогу не побажаєш. Остання служба, коли в нас була там, крайня служба, то після служби ми заспівали «Боже великий єдиний». Нормально. У нас кожного дня є богослужіння, кожного дня в нас є літургія.
Я молився, молився і плакав, тому що я люблю тих людей. Я з того краю родом. Мене вивезли російські спецслужби. Офіційна процедура, яку я пройшов, називається «выдворение». Вони прочитали мені вирок під російським прапором, вивезли на один з крайніх блокпостів і сказали: йди. Ну і так я пішов. Я проходив позиції російських військових. Я так зрозумів, що їхні командири дали команду, щоб мене не стріляти. Прості вояки роти відкривали, дивилися, що я проходжу. Вони були в шоці, що я просто пішки йду. <laughs>
Скільки ви так йшли?
Ну, я десь години 3,5 йшов. 3-3,5. Я не пам'ятаю по кілометраж, я не можу сказати. Але я знаю, що я йшов дуже швидко, бо я був на надзвичайному адреналіні. Був ще священник отець Петро Криніцький. Його вивезли так само, як мене.
Це те, що разом з вами, так?
Так само, так. І потім дозволили після мене, був отець Леонід. Йому поставили умову або переходити на московське православ'я, або виїжджати. І, ну, йому дозволили сім'єю виїхати своїм ходом. Так. Ну, а є ще бердянські отці, яких тримають в полоні.
Із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас
Я мав з собою цей хрест. Я мав з собою, я був в годиннику, так вони з мене його не зняли. Я був вдягнутий тепло, мені дозволили. Мав з собою документи, мав з собою підрясник. Ну, це те, що я мав з собою на собі. І коли я йшов, я чув, як обстрілюють наші позиції. Я бачив, як обстрілюють наші позиції. Я чув, як працюють їхні гради. Я це все чув. Я чув, як стріляють кулемети, там, автомати. Це все було дуже добре чути. Яке в мене було відчуття, я розумів, що зараз щось... Оскільки я бачив, там усіяно було уламками, я розумів, що зараз один уламок і все, я тут теж лежу. І в цьому всьому я відчуваю, як Господь мене веде. Іду, дивлюсь, між розбитими хатами військовий, зрозумів зразу, що то наш. Ну і почав кричати. Ну, думаю, якось треба комунікувати, щоб мене вивезли звідси, чи що далі, як робити. До Запоріжжя ще залишалося приблизно, ну, десь 30-35 кілометрів. Або, можливо, і 40. І я почав кричати, звернув його увагу на себе. Він придивляється на мене і кричить такий: «Отець Сашко!»
І біжить мені назустріч. А це з наших парафіян, цей хлопець, що я розказував, наш вихованець. Так, якийсь час він був відійшов від церкви, його поглинув світ, пішов іншими шляхами, але я йому кажу: слухай, Владік, ну дивися, ну скажи, що Бога немає. Ні, Бог точно є. І ми з ним дуже класно поспілкувалися і плакали. Командири дали дозвіл, мене машиною відвезли на наш блокпост з позицій. І з блокпоста приїхала поліція, і мене вже як президента. Ні, ну мене вже з комфортом довезли до Запоріжжя і в фільтраційний центр. Дали мені кілька запитань, я відповів, там все, що треба, пройшов перевірку. І далі я вже був в монастирі там нашому, там ночував. Знаєте, мені там пишуть, наші там діти збираються разом в когось вдома і там моляться разом. Кажуть, наприклад, отець Сашко, ви нас вчили постійно молитися. Ну, ми десь це через не хочу робили. Але тепер ми молимося ще більше, ніж раніше. І вони там діти, підлітки разом збираються, щось там випікають. Ось вчора мені відео вислали, як вони кекси випікають там, і кажуть, там, ми вас любимо, чекаємо на вас. Батьки їхні не виїхали через різні обставини, так? Не тому, що їм там ок, ця ситуація, їм це все подобається. Тому що є обставини. Я хочу вертатися до своїх людей дуже. Просто там зараз заборонена католицька церква, відповідно, і греко, і римо-католицька церква, там зараз заборонені протестантські церкви, дозволено, мені сказали, що там будуть тільки Московського патріархату православна церква і мусульмани. І отже, в тих всіх, до речі, антицінностях, то ну, церква це було таке світло, промінь світла. Різне було, десь там нас ловили, десь там щось, ну, в нас були зустрічі чоловіків, жінок, ні, чоловіків я не збирав, тому що це небезпечно, але жіночі зустрічі, дитячі зустрічі, підліткові, у нас це все було, ми жили. І ми готували виставу різдвяну. Готувалися колядувати, готувалися робити святвечір, ну все. Ну, тепер будемо це робити, ну, я ще не знаю де, ну, чесно вам скажу. Точно, я кажу, що точно це буде там, де є потреба, де люди потребують світла, усмішки і добра. І звільнення Мелітополя – це буде перемога над гордістю. На в'їзді в Мелітополь з Криму написано «Мелітополь, Росія навсегда». Я знаю, що таке було написано і в Херсоні.